Всім привіт! З вами Ruslan Konovalov. Скажу вам чесно, я сьогодні не хотів нічого готувати по приходу додому, але зрозумів, що я все ж таки голодний. Я думав, прийду, вип'ю чаю і мені цього буде достатньо. Але зараз розумію, що треба діставати пельмені. Пам'ятаєте, позавчора ми купували пельмені з м'ясом кролика від компанії магазину домашніх напівфабрикатів Галя Балувана. Зараз ми спробуємо. Готові? Поїхали! І так, пам'ятаєте, ми з вами купували пельменчики з м'ясом кролика. Що я ще казав, що дуже правильно, зручно роблять, запаковують невелику порцію, бо кролик це не дешеве м'ясо, тому по кілограму буде дуже дорого. І так, що в нас тут написано? М'ясо кроля знежиловане, борошно пшеничне, борошно кукурудзяне, молоко коров'є, вода питна, сіль, куркума. Прикольно! Зараз будемо пробувати. Алергени підкреслено, спосіб приготування, покласти пельмені в киплячу воду, довести до кипіння, варити сім хвилин. двадцять п'ятого березня зроблено. Сьогодні в нас тридцять перше. Скажу чесно, чому я взяв спробувати пельмені з кроликом. Я колись працював в одному ресторані, не скажу з якою кухнею. В ресторані з якоюсь кухнею, і в нас були пельмені з кроликом. Це був неймовірний смак, і я його пам'ятаю, мені здається, на сьогоднішній день чітко і, і прям досконально. Тому зараз спробуємо пельмені від, з кроликом від Галі Балуваної. Трішечки гарних спецефектів. <laughs> Майже вийшло. Полетіли. Воду обов'язково підсолити. Не знаю, як ви варите. Я варю, щоб води було багато. Я не люблю, коли вони там зліпаються. І полетіли. Варимо норму. двадцять пельмешок. Чик. одинадцять. чотирнадцять. Ох. До речі, мені цікаво, а ви як варите пельмені? Просто так засипаєте інтуїтивно чи рахуєте в штуках? Я завжди рахую. двадцять штучок – це норма. Якщо дуже голодний, то двадцять п'ять. <laughs> Ось так я завжди люблю варити пельмехи, щоб їм тут було свобода. А ще я зробив собі чаю, і після пельменів ми спробуємо наші червоні горішки. Пам'ятаєте, від Галі Балуваної? Ми позавчора так само їх купували. Спробуємо, і я вам покажу, як вони виглядають всередині. Обов'язково треба додати вершкового масла побільше в тарілочку і дістаємо наших красунчиків. Якщо ви хочете спитати, чому я роблю це ложкою, ну так люблю. Просто по одному, по два, це так душевно. І так, смачного мені. Що я хочу вам сказати? Що з усіх пельменів начебто жоден не розвалився. Ну, мені так здалося. Я хочу, щоб ви побачили, як воно всередині виглядає. А ну дивіться. Ммм.
Це той самий смак. Капець, які вони смачні. Пельмені з кроликом. М-м. Це не передати словами. Якщо ви ніколи не пробували, я вам прям дуже рекомендую це зробити. М-м, це, це смак. М-м. Просто. Гаряче, правда. М. Ще мені хочеться додати гострий кетчуп. Хтось скаже, як ти можеш кролика їсти з гострим? Ти що, таке делікатне м'ясо? Я б так теж сказав. Але просто мені сьогодні хочеться з'їсти гостренького. А зараз я доїм пельмені і ми спробуємо ще горішки. Нагадую всім, хто не був позавчора у відео, печиво горіх, Луцьк з вишнею та маком. Така зручна коробка. Понятно, що я тут вже частину поїв. Але щоб ви розуміли, вони виглядають ось так. Дві половинки. Я спробую розламати. Бачите? Всередині вишня, крем, мак і ще горішок. А разом це... Ммм. Ой, як смачно. М. Це просто таке печиво. Я банку можу, мені здається, з'їсти і не побачити навіть. Тому я дістаю з холодильника одну штучку, максимум дві з'їдаю, а печиво залишається там. Бо якщо я тут всю на стіл його поставлю, все, капець. Все. Ой. Все, друзі, підводимо е, результат нашого сьогоднішнього веч-, нашої вечері. Пельмені з кроликом просто неймовірні. Це, цей смак я рекомендую спробувати кожному, бо кролик в пельменях це, це просто взрив. Нічого начебто немає такого особливого, але смак дійсно неймовірний. Тісто на пельменях тонке, е, дуже міцне, не проривається, не розварюється. Все зроблено просто чітко і якісно. Ну і горішки на десерт. Повірте мені, я коли додому приїжджаю, привожу дітям, вони теж за там максимум два дні і все. І ніяких десертів вже не залишається. Я дякую всім вам, хто був зі мною на каналі. Підтримайте відео, поставив під ним лайк. І обов'язково підпишіться ті, хто цього не зробив ще раніше. А я кажу до нових зустрічей. Пока!